Радий запросити всіх вас у неймовірний світ першої урочистої церемонії нагородження відзнаки «Родина для кожної дитини» Better Care Awards двадцять двадцять п'ять. Я запрошую на цю сцену Дениса Улютіна, пані Олену Кондратюк, Наталію Дмитренко, Дмитро Лубінець.
Це наш маленький Оскар. Кирило Невдоха. Благодійна організація «Партнерство кожній дитині». Центр соціальних послуг і реабілітації «Джерело».
Наталія Капрюк, Альона Дереведмідь, благодійний фонд «Глобаль дві тисячі дітям України», Центр соціальних служб Кегичівської селищної ради, Хаб Мам енд Кіт.
Патронатна вихователька Наталія Дудко, мати-вихователька Д Б С Т Лариса Кузіна. Благодійний фонд «Волонтери дорослі дітям». Служба у справах дітей Дмитрівської сільської ради. Симетрика Медікал Груп.
Інна Мірошниченко. Благодійний фонд «Твоя опора». Радіо «Сковорода».